Вітаю, друзі! Є добрі новини. Велика Британія в найближчому майбутньому передасть Збройним силам України три гелікоптери Sea King у межах нового пакету військової допомоги. Але не тільки дасть гелікоптери, а вже навчила 10 українських екіпажів керувати ними. Про це повідомило Міністерство оборони Великої Британії. Ці гелікоптери перебували з 2018 року на консервації. Тепер вони послужать ЗСУ, і наші хлопці насмажать шашликів з окупаційних російських військ. Також Люксембург надав Україні 6 безпілотників Primoco One 150. Це чеський безпілотник з розмахом крил у 5 метрів, композитна конструкція корпусу, максимальна дальність польоту 1500 кілометрів, може нести до 50 кг корисного навантаження. Люксембург передав Україні від початку війни 15% свого оборонного бюджету. Прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро зустрівся з Володимиром Зеленським та підписали декларацію щодо підтримки членства України в ЄС та НАТО. Також Рада міністрів Бельгії затвердила новий пакет військової допомоги Україні. До пакету увійдуть 10 підводних безпілотників та дві мобільні лабораторії. Ці безпілотники дозволяють виявляти всі підводні загрози, зокрема й міни, а також бельгійські військові почнуть навчати бійців Збройних сил України за 18 спеціальностями бойової підготовки. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії та теперішній великий друг України Борис Джонсон особисто завантажив гуманітарну допомогу для України. В неї входить 12 вантажівок з найрізноманітнішими медичними засобами. 13 ліжок та антисептики Борис особисто завантажував для Херсону. Разом до перемоги! Підтримуємо ЗСУ, і ми переможемо. Все буде Україна!